Заходимо ніжно в ніжку. Ось так от. Привіт, мої дорогенькі! До нас в гості завітала така чудова бараняча ніжка. І ми не залишимо її без уваги, а смачно запечемо в духовій шафі. Тому дивіться відео до кінця, підтримайте канал своєю підпискою та вподобайкою, а я починаю. Поїхали! Коронний інгредієнт сьогоднішнього відео – це, звісно, нога барана вагою 2,5 кг. Для неї нам потрібно спеції – це перець горошком, зера та коріандр. Ще необхідно чесничок та морква. Також зробимо неймовірно смачний м'ятний соус на основі оливкової олії, а почну з того, що підготую нашу ногу до запікання. Друзі, на які моменти треба звернути увагу, коли купуєте таку ногу? Всередині є лимфовузол, який має яскравий неприємний запах. Запах баранини йде від такого лімфоузла. Просіть м'ясника, щоб він його видалив, якщо не знаєте, як це зробити самостійно. Ось тут є сухожилля таке. Його треба обов'язково відрізати, для запікання залишати його немає абсолютно ніякого сенсу. І останнє третє. Якщо з цієї сторони ноги м'ясники залишили кістку, вона досить велика, однозначно її вирізайте обережно перед запіканням, тому що при подачі вона буде заважати і з нею незручно буде нарізати м'ясо. В мене нога має невелику кількість жиру, все обрізати не буду, але трішки все-таки підчищу. Що стосується жиру на нозі, є любителі, які полюбляють повністю його зрізати, а перед запіканням після додавання спецій змазати ногу оливковою олією. Мені все-таки більше подобається, коли нога запікається у власному жирі. Як на мене, це краще. Так, зараз мені треба зробити надрізи на нозі. Зверху робимо поперечні надрізи. Це виключно естетична складова. Після того, як підготували ногу, її треба трішки зачекати. Я її відставляю в сторону. Зараз наріжу моркву. Тепер ось так розрізаємо. І робимо такі довгенькі шматочки. Морква нарізана. Зараз підготую часничок. Його розрізаю просто-напросто навпіл. Морква з часничком підготовлені. Теж нехай чекають. Тепер беремо нашу улюблену ступу. Закладаю сюди спеції. Нагадую, в мене перець горошок, зера та коріандр.
Відчуваючи аромат свіжозмелених спецій, знаходжусь в передчутті неймовірно смачної страви. Зараз змелені всі ці спеції наші перекладаю на тарілку. Настав час повернути нашу красиву ніжку і будемо начиняти її морквою та часником. Дивіться, як це роблю. Взяв спеціально менший ніж, роблю надріз, досить глибокий. Беру моркву, ще в одну тарілочку налив мінімальну кількість водички, трішки змочую моркву в воді і після чого кладу її в спеції. І заходимо ніжно в ніжку. Ось так от. Все. Таким чином начиняємо всю ногу морквою. Завдяки такій маніпуляції спеції будуть прямо всередині м'яса, біля кістки. Так, тепер часничком шпигуємо. Тепер нам треба посолити ногу і максимально засипати спеціями. Спочатку додам сіль. І зразу після неї суміш спецій йде. Тепер перевертаю ногу на другу сторону, солю і засипаю спеціями. Намагаюсь засипати спеції в усі щілини, щоб смак був максимально яскравий. Бараняча ніжка повністю підготовлена до запікання. Ми дістали противень, взяли фольгу та пергаментну бумагу. Перед тим, як завертати, вмикаємо духову шафу на 150 градусів. Відрізаємо необхідний шматок по довжині пергаментної бумаги. На пергамент перекладаю ногу. Так, пробуємо завернути. Завертаємо ніжку як букет красивих квітів, а для зовнішнього шару нам знадобиться фольга. І так само загортаю. Ми приділили максимум уваги нашій баранячій ніжці. Вона повністю готова для запікання. З хорошим настроєм та посмішкою відправляю в духову шафу на 2 години.
Друзі, настала черга зробити дуже смачний соус до м'яса. Він буде з м'ятою. І нехай вас це не дивує, тому що м'ята дуже класно і суперово поєднується з бараниною. В стакан наливаю приблизно 150 мл оливкової олії. Кладу 3 маленьких зубочки часничку, додам 10-15 таких листочків м'яти. Додам невеликий пучок петрушки. Трішки підсолю і додам невелику кількість меленого перчика. Нам залишилось взбити і зробити однорідний смачний соус. Ну що, соус готовий. Зараз трішки скуштую. Ось так. Дуже смачно, клас. Нога запікалась 2 години. Я зараз її дістаю, дивіться далі і розкажу, що треба буде робити. Перед тим, як розкривати ногу, збільшив температуру в духовій шафі до 190 градусів, нехай поки нагрівається. Зараз побачимо, що у нас під фольгою. Дуже ароматна. Друзі, ось так чудово, смачно і апетитно наша ніжка виглядає після 2 годин запікання. Вона неймовірно ароматна, спеції зробили свою справу. Зараз ми її розкрили, повертаю її в духову шафу, температуру збільшив до 190 градусів. Мені треба, щоб вона отримала красиву засмагу, смачну апетитну скоринку. Після того, як ми розкрили нашу ногу, звільнили її від фольги та пергаментної бумаги, вона в духовій шафі знаходиться вже 20 хвилин, повністю готова. Достаю, дегустую і ділюсь з вами враженнями. Зараз задача перекласти на тарілку для подачі. Ось. Так. Нарешті ми дочекались цього моменту. Зайвого нічого говорити не буду. Спочатку скуштую. Ось подивіться, що тут всередині у нас, наскільки вона соковита. Шматочок м'яса змащую смачним м'ятним соусом і куштую нарешті.
Якщо вам треба приготувати святкову страву, нічого не фантазуйте. Просто візьміть за основу цей рецепт, купіть таку чудову ногу баранчика і запечіть. Ви будете здивовані, більше того, будуть здивовані ваші гості і приємно вражена ваша родина. І як завжди, готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки. До нових смачних зустрічей!